Всім привіт! Вперше починаю відео з лікарні. Сьогодні 30 грудня 2022 рік, 10:30 ранку. Я зараз знаходжуся у міській центральній рівненській лікарні. Приїхала до Нікіти, привезла передачу, приготувала поїсти, купила води, сік, попросив Нікіта вафлі Артек, привезла зарядку, шкарпетки, змінне взуття. Нікіті не дозволено виходити навіть у коридор. Передачу забрала медсестра. Зараз триває обхід лікаря, і коли він закінчиться, лікар спуститься до мене вниз і розповість про стан Нікіти і що будемо робити далі.
Я поговорила з лікарем, залишилася задоволена цією розмовою, бо вона мені детально все розказала. Я задавала питання, на які отримала відповіді. Веде Нікіту завідувачка відділення. Здав він сьогодні необхідні аналізи, зробили рентген. Лікар вважає, що у нього немає пневмонії, є гостра вірусна інфекція. І от вона теж може дати ускладнення, не дай Боже, і на легені, і взагалі. І тому тримається така висока температура. Вчора йому змогли збити температуру тільки до 38,5, 38,5. Нижче вона не опускалася, і зранку теж трималася температура.
Здається, 39,3 була. От. Але вже ближче до обіду, то Нікіта каже, ставили крапельниці, температури немає поки. Сподіваюся, що так буде і надалі. Хотіла сказати про лікування за гроші чи безкоштовно. Ще вчора мені сказали, коли нас прийняли, що лікування безкоштовне, у них все є, ліки, рентген теж безкоштовний, харчування теж є, сніданок, обід, вечеря. Ну, звісно, як у їдальні, це не ресторан. От, у палаті тепло, Нікіта у палаті лежить один. Але сьогодні я прийшла і лікар мені сказала, якщо у мене є можливість, щоб я купила противірусні таблетки. Сказала, що у них вони закінчилися, і наступна партія буде тільки після Нового року. Всі ліміти у них вичерпані до Нового року, тому сказала, якщо у вас є така можливість, купіть йому ці таблетки, йому стане набагато легше. А так, в принципі, все безкоштовно, я поки ні за що не платила. Таблетки коштують 10 штук, 433 гривні, да, так от. Бо я зайшла у три аптеки, подивилася ціни, ну я так завжди роблю. То було і 470, і 650, от, але я купила за 430. Це йому на 5 днів саме от курс лікування. Ну, завтра у нас 31, будуть чергові лікарі. Основний лікар, який його лікує, буде тільки у понеділок. От, ну, не знаю, як воно далі буде, скільки він там ще буде перебувати у лікарні. Сподіваюся, що він дуже швидко одужає і його випишуть. Але напевно, що 31 і 1 числа не буде його вдома, і буду я одна сумувати.
Такого ще Нового року в мене точно не було. Ну, що ж зробиш? Головне, щоб все було добре. А то таке. Можна трохи посумувати. А зараз збираюся на репетицію. Написали в групі у Вайбері, щоб бути сьогодні готовими грати, співати і їсти щось смачненьке.
Влюбленные.
Після репетиції буде святкове чаєпітія.
О, блогерша вже знімає, вже блогерша знімає.
Ви завжди гарно виглядаєте, навіть без попереджень.
Марічка, підсуньтеся ще на одне. Підсуньтеся ще на одне.
А я не хочу.
Ну, підсуньтеся. Я йому сказала, що я
Це малий зал. Тут у неділю кафе. І з дітками займаються на недільній школі.
Давайте
Давайте, може, розберемо по тарілочках і слідуючу відкриємо.
А можна чашки? Можна дві чашки? Дві чашки, два чашки.
Якісь морепродукти. Це дуже файно. Пробуй.
А є ще?
На, я тобі даю.
Дякую.
Попробуй. Повинно бути добре. Попробуй, Влада, попробуй. Попробуй, в мене є така.
Хліб, нам би весь стол забрав.
Ти спробуй.
Любий цей стол помістити в пакет. Разом з цим вещи.
Бери,
Я не хочу.
Вони людей би собрали.
Міша, сказали тобі передай.
Хто сказав?
Ну сказали, директор сказав.
А хто сказав? Хто директор?
Ну директор, бігом бери.
Нічого нема, ну зачем? Марк, ти хочеш таку червону?
Ні, в мене є така.
Червону?
Червона.
А в тебе є червона?
Да, є червона.
Гарне закінчення дня. Взяла Нікіті смаколиків, завтра повезу йому. Сумно йти у пусту квартиру, але це тимчасово. Головне, що Нікіті вже краще, температури немає, він знаходиться під наглядом лікарів, і це класна новина на сьогодні. Дякую, що ви подивилися це відео. Впевнена, що все буде добре, і ми з вами зустрінемося завтра. Всім пока-пока.